Велоспорт повертається у Славсько. Після понад восьмирічної перерви легендарні змагання з велоспорту знову відбудуться у мальовничому Славську з одинадцятого по тринадцяте квітня. Власне, запрошують усіх охочих на захоплюючий чемпіонат України з велоспорту на шосе. Стосовно програми, то повідомляють, що на гостей та учасників чекає індивідуальна гонка вгору, видовищні групові гонки та запекла боротьба серед юніорів, юніорок та юнаків та дівчат. Отож, готуйтеся до трьох днів, наповнених адреналіном, неймовірними пейзажами та незабутніми емоціями. Славськ знову стане епіцентром велоспортивного життя в Україні. Також на учасників та глядачів цікає, чекає цікава програма. Можна буде відчути неповторну атмосферу змагань, насолодитися красою Карпатських гір, а також підтримати своїх фаворитів. Також повідомляють, щоб слідкувати за оновленнями, аби детальніше дізнаватися програму, тому що вона щоразу буде оновлюватись. І е, про маршрути, і, звичайно, що сюрпризи, які вже підготували для учасників.